Всім доброго дня! Зараз я вам розповім і покажу, як знімати готівку на смарт-касі. З головного екрану переходимо в розділ «Банк». Далі, якщо у вас ввімкнена інтеграція з касою, ми її вимикаємо для того, щоб ця функція стала доступною. Щоб зняти готівку на смарт-касі, клієнт має щось у вас придбати. Натискаємо «Готівка на касі». Перша сума оплати. Сюди ми вводимо суму його покупки. Натискаємо зелену галочку. Далі вводимо суму готівки, яку він бажає зняти. Ви бачите, сума його покупки перша, друга – це видача готівки і загальна сума. Далі ви натискаєте «Продовжити» і підносите картку або телефон. Все, виходить чек, на якому вказана його покупка, суму, скільки зняв готівки, суму і загальна. Потім вмикаємо обратну інтеграцію з касою, повертаємось до головного меню. І щоб вирівняти касирам цю суму, нам необхідно зайти в розділ «Зміни» і зробити службову видачу на ту суму, яку ви віддали клієнту готівкою. Вводите першу строку суму, коментар, видача готівки і натискаєте «Продовжити» і друкуєте чек. На цьому все. Гарного дня!